Привіт, мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас такою новиною похвалитися, тому що робота в мене йде дуже добре. І я хотіла вам показати, що ж все ж таки я вишила вже з цієї сорочини. Як пам'ятаєте, це є сорочка дизайнерки Оксани Полонець. Вона випускала таку колекцію з такими узорами. І схему я знайшла в книжці «Борщівська народна сорочка Покусінських». Але сталося так, що мені дали підібрати заготовку для вишивання бісером сорочки, теж з таким малюнком. І я думала, що я буду відшивати від тої заготовочки, але якось так забігалася, закрутилася і не встигла відшити її з заготовки, тому вечірком сіла, відмалювала собі із заготовки в ПМ, відмалювала схему і розмістила самі взори так, як мені потрібно, в трьох, здається, файлах. Це файл переду, рукавчиків і манжетиків. Нагадаю, вишиваю я на білій тканині Лугана Мурано біленького кольору, це є 100-й номер. Роздрукувала я собі його схемку ось так, як ви зараз бачите. Вона, правда, з чотирьох частин складається, але я все лишнє пообрізала, тому що мені візуально легше іменно в цьому взорі, легше, коли я бачу, що де за чим йде, а не коли ось тут, допустим, де відріз, і тут, виходить, пів квіточки немає, і думаю, як воно там, і що воно. Тому я її склеїла, і мені робота пішла дуже добре, вишивати на такій тканині одне задоволення. Дорого, але дійсно получаєш від того задоволення. Хрестики дрібнесенькі, красивенькі. Чесно кажучи, я думала, що буде реально копія тої сорочки, якої ми собі, побачили в інтернеті, відповідно на сайті Полонець. Тому що ми спочатку думали, що буде сорочка, як вам сказати, ми з двох сорочок вирішили зробити одну. Перед ми вибрали ось такий, але за умови, якщо він буде завузенький, то зробимо ми його ось таким. А рукавчик ми вибрали з цієї сорочечки. Помощник мій вже йде, але надіюсь, вам це заважати не буде. Так ось, вишиваю ниточками тими, якими я вам показувала в Попередньому разі роздрукувала собі навіть без значків, а просто в кольорі, тому що там небагато відтінків. І зразу вам похвалюсь своїм органайзером Пако. <laughs> Якось мені так лежали мої голочки з краю, і реально, щоб на рівномірній тканині не рахувати синє тут, типу по відтінках вишивати тут, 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 то я вишивала все підряд, як воно йшло, і тому мені реально краще і зручніше було використовувати багато голок. На кожен відтінок має відповідно свою голку, і робота дійсно полетіла. Давайте не буду вам довго розказувати і показувати, зразу вам покажу свій результат, яким я дуже-дуже-дуже задоволена. Ось так зараз виглядає перед вишиванки. І по розмірах її це є 9 см на 19, ну, на 20, можна сказати, сантиметрів. Вишивати, повторюся ще раз, одне задоволення. Дуже мені подобається. Я вам покажу ближче хрестики. Вишиваю я не на п'яльцях, не на станку, ні на якій не рамі. Вишиваю я таким способом <laughs> старим на руках. Мені дуже подобається вишивати. Хрестики, не знаю, напевно, ж тільки через те, що тканина хороша, відповідно, хрестики рівнесенькі, гарнесенькі і акуратно лягає нитка. Тому надіюся, що рукавчики, зараз буду вишивати манжети, а тоді вже рукав. Тому що у нас рукав має бути ось такий самий, але я так подивилася, він трошки якби, ну, завузький буде. То я планую, я ще з Галею не говорила, але я планую оці смужки відсунути трошки по край, а всередину дати мережку. Так, мені здається, буде трошки ширше, і мережка додасть такої якби святковості тій роботі. Ну, але результатом я дуже-дуже задоволена. Також дуже часто дівчата мене питаються на рахунок виворотньої сторони. Як якоїсь там супер-пупер технології на ідеальну виворотню сторону в мене немає. Я вишиваю так все своє життя, скільки знаю себе, скільки себе пам'ятаю. Як мене навчила мама, так і вишиваю. Тому, ну, звичайно, буває, на картинах я не замислююся, і там трошки в мене абракадабра виходить на виворотній стороні. А в сорочках, рушниках то вже стараюся якось так, щоб було поменше переходів. І перед вами зараз є моя виворотня сторона. Ось так вона виглядає. Звичайно, є переходи, ну не вмію я ще без тих переходів вишивати, тому вузликів я не в'яжу. Хрестик починаю з лицевої сторони, закріпляю попід ниточками з виворотньої сторони, так, щоб не було видно ніяких перетяжок. Роботою я довольна, надіюся, Галюні теж сподобається. А наразі це був Мій звіт такий коротенький по тій проробленій роботі, яку я зараз роблю. Також я ще вишиваю картину до спільного проєкту «Квітковий тріумф». Трошки так відволікаюся від сорочки, але коли я сіла за неї, я не могла ніяк відірватися. У мене діти були голодні, сиділи, тому що мама ще пару хрестиків, ще чуть-чуть. А вони ще ж спати не хочуть самі, вони ж їх біля них мама має лягти. Тому, можливо, б трошки вечором довше посиділа і вже би було більше вишито, але діти є діти, вони не завжди будуть такі маленькі. Тому дякую всім, що подивилися моє відео. Якщо є якісь питання, звичайно, задавайте, з радістю вам відповім. Рада завжди коментарям. Гарної вам роботи, натхнення до вишивки і, звичайно, красивого і теплого сонячного дня, а то в нас щось захмарилося, дощі падають. Всім па-па!